Ось і закінчилась шкільна пора. Вітаємо вас із закінченням школи. За ці роки ви подорослішали. Попереду на вас чекають важливі рішення, сміливі вчинки, деякі труднощі, несподівані сюрпризи та великі амбіції. Пам'ятайте про те, що ваш життєвий шлях, ваші успіхи та результати залежать тільки від вас. Не відкладайте нічого на потім, але й не квапіть події. Вірте у себе, прислухайтесь до свого серця. Згадуйте шкільні роки з посмішкою та вдячністю за всі чудові моменти. Нехай ці знання та навички, які ви здобули в школі, стануть міцним фундаментом для ваших подальших звершень. А люди, які були з вами всі ці роки поруч, назавжди залишаються у серці кожного з вас.
З останнім дзвоником відходить у минуле школа. Відкривається нова сторінка життя. Бажаю, щоб все, що на ній буде написано, було чистим і світлим. Нехай збудуться найсміливіші дитячі мрії, амбітні плани стануть реальністю. Бажаю йти вперед, не боятися перешкод і чекати від життя тільки гарного. Успіхів вам, дітки!
Дорогі наші діти, хай вас Бог благословить на добру дорогу, щоб вела вас тільки вверх, широка й розлога. Доброї бажаю долі, успіхів, досягнень на життєвому шляху, здійснення всіх прагнень, щасливої дороги, випускники!
Є впевненість, що ми зробили все можливе, щоб ваш подальший шлях був гідний і щасливий.
Дорогенькі наші випускники та випускниці, вітаю з закінченням школи і хочу побажати вам наполегливо працювати, впевнено прагнути, ніколи не сумніватися в собі і дорожити своєю мрією.
Нехай ваш подальший шлях буде доброю і щасливою дорогою до успіху. Нехай у вашому житті буде багато радості, любові і можливостей.
Дорогі наші діти, закінчення школи – важливий життєвий етап, з яким я вас щиро вітаю. Нехай шлях у вашому житті буде гладкий, щасливий і яскравий. Бажаю, щоб усі ваші мрії стали реальністю. Пам'ятайте, що успіх любить оптимістів.
Дорогі любі наші діти, ми вітаємо вас з закінченням 11 класу. Бажаємо обрати вірний шлях в ваше майбутнє, не боятися перешкод, Досягти своєї мети. Ми віримо в вас, у вас все здійсниться, ви доб'єтеся успіхів, тому що кожен з вас є надія і гордість своїх батьків. А особисто сину бажаємо.
Особисто сину бажаємо пам'ятати вчителів, які вклали свої знання і частинку своєї душі в кожного з вас. Не забувати шкільних друзів. Бажаємо вірити в себе і пам'ятати, що безвихідних ситуацій не існує. Все можливо подолати. Фул газ!
Останній вальс, останній раз, останній вальс.